Зазвичай статистика, яка після війни, яку можна побачити по шлюбах, це страшні цифри, і багато родин розпадаються. А от скажіть, будь ласка, як врятувати, як вберегти цей шлюб, який може розвалитися через те, що пара не справилася? Один прийшов з війни, інша не змогла. Можливо, заздалегідь треба готуватися. Жінка розуміє, що він повертається і починає готуватися до цього. Можливо, щось пише, можливо, якось прокладає цей шлях поступового м'якого повернення його додому.
Гарне запитання. Дійсно, за статистикою, світовою статистикою, знову ж тут попереду всіх Сполучені Штати, вони ж описали перші ці психічні повоєнні постстресові порушення, там вони вказували цифру 43. 43% сімей не утрималося і розвалилося. Це при тому, що додому поверталися герої. В прямому смислі герої, які вижили, які пройшли через горни і якби оцінили життя. Сказати, що є єдина порада і їй потрібно якось готуватися, ну потрібно, по-перше, розуміти з того, що ми почали, що до вас повертається ваш любимий, але зміненою психікою, не психічно хворий. Оце не вживайте термін. Просто людина по-іншому ставиться до сьогоднішнього життя, до справедливості, несправедливості, до твоєї поведінки, до твого фиркання дівочого. А чому ні? Люди сходяться з різними характерами і починають, що таке сім'я? Це притирання один до одного і завжди взаємоуступки. А от в неї такий характер, за який він її полюбив. Полюбив такий гордий, непреклонний і так далі. Що от він вертається з війни, і цей характер вже нікуди не годиться, ця сім'я точно розлучиться. Взагалі, в мене, коли я дивився на останню статистику, таке враження, що війна – це велика кристалізація почуттів. От вдумайтеся, у нас пікові одруження, пікові розлучення, пікове розуміння цінності життя, пікове розуміння тебе як людини в цьому житті. Тобто все, що ми зараз говоримо, слово пікові. Тому зрозуміло, що коли ми говоримо про сімейні відносини, взагалі сім'я – це робота. От всі думають, сім'я – це створюється на почуттях. Сім'я – це створення на почуттях, а потім тривала робота, в тому числі з переборенням оцієї всієї гидоти, про яку ми говорили, у вигляді злості, агресії, недовіри, пацани більш, оце справжня сім'я, а тут чорті що і так далі, тому подібне. Через це треба все пройти. Ну, все починається із знань. От ви сказали, їй потрібно готуватися. Ну, як дійсно, дійсно прочитати, хто до вас вернеться, твій любимий, який він буде? Він вернеться іншим, ніж пішов. Він буде в тому ж тілі, навіть при орденах і медалях він дійсно буде героєм, але в нього його психологія буде інша. Чи готова ти прийняти цю психологію раді тих почуттів, Раді того майбутнього, яке ви заклали з самого початку. Готова? Тоді будь і психологом, і психотерапевтом, і дружиною, і мамою, яка опікується сином, щоб вивести його чоловік, дружина на рівні відносини. Це робота. От нас немає терпіння до роботи. Знаєте, як раніше говорили, от, чому ви до сих пір не розлучились? Тому що ми свої речі привикли ремонтувати, а не міняти, купляти нові. От прийдеться доволі час ремонтувати ці речі, які називаються сімейні відносини.